Зібрали понад мільйон гривень на потреби Збройних сил України. Українська діаспора в Сполучених Штатах доєдналась до заходу, який організувала одна з найбільших благодійних організацій Help Heroes of Ukraine, щоб придбати для військових армійські автомобілі, комплекси Б П Л А. Захід відбувся у вигляді концерту пікніка за участі українського музичного гурту. Укотре про допомогу з-за океану. Далі в сюжеті.
Дружня атмосфера, насичена програма, ігри для дітей, а також частування українськими стравами. Так у місті Детройт, С Ш А пройшов благодійний концерт «Пікнік» під назвою «Всі свої». Усіх відвідувачів об'єднала спільна мета – збір коштів для українських захисників. Серед присутніх були українці, які вже роками живуть в Америці, та ті, чиї рідні нині воюють на фронті.
Я виїхала двадцять два роки назад, але Україна завжди буде в моєму серці, і я буду підтримувати її до кінця мого життя.
Багато зібралося наших е, е, детройтських, як сказати, людей, друзів, приятелів. Хочемо подякувати найперше нашим захисникам. На жаль, такою дорогою ціною ми збираємося тут, щоб підтримувати, але перемога особливо буде завдяки нашій всім підтримці, нашим українцям.
Доєднались до благодійного заходу й корінні американці. Кажуть, готові допомагати українцям до тих пір, поки буде потрібно.
I'm here to support Ukraine. I like to think that I'm here to represent the average American who wants to support Ukraine, has a love for peace, a love for democracy, and is willing to do anything it takes to make sure that the Ukrainian people who are
Я тут, щоб підтримати Україну. Мені подобається думати, що я тут представляю середньостатистичного американця, який хоче підтримати Україну, поважає мир, демократію і готовий зробити все можливе, щоб переконатися, що український народ, який є миролюбним, чудовим і красивим народом, має сильне майбутнє.
Кошти на потреби Зе Ес У збирали за допомогою лотереї. Розігрували різні речі, пов'язані з фронтом. Це і гільзи, і картини, і прапори. Таким чином вдалося зібрати двадцять три тисячі доларів, а це більше мільйона гривень. Частину коштів організатори спрямували на закупівлю одного армійського автомобіля «Хамві» для підрозділу, який зараз воює на Харківському напрямку, решту для купівлі Б П Л А.
Іншу частину грошей ми направили до великого загального збору на десять комплексів Б П Л А. Загалом це сто надважливих дронів для підпідрозділів ГУР. Всі наші зусилля спрямовуємо на закупівлю цих дронів. Ми знаємо, як підрозділи ГУР зараз виконують надскладні завдання і воюють в гарячих точках.
Окрім збору коштів, організатори кажуть, мають на меті ще об'єднувати українців далеко за межами дому, доносити інформацію про події в Україні, а також популяризувати українську культуру, зокрема музику.
Ми сьогодні допомагаємо відправити он ту машинку на Україну, щоб допомагала нашим хлопцям зберегти життя, пару дрончиків для того, щоб робити справу, мочити москаликів. Тут звучить пісня, а там хлопці їх луплять.
Організатори мають на меті зібрати загалом на сто авіаційних безпілотників, а це чотириста тисяч доларів. Долучитися до збору може абсолютно кожен. Для цього необхідно перейти за ку ар-кодом, що ви бачите на екрані. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», Ес Те Бе, Єдині новини.